В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Душа радується, коли бачимо ми, як такою великою кількістю люди приходять до святого причастя. Тому що дійсно сповняються слова апостола Павла, які чули ми сьогодні в читанні святого апостола. Ми бідні, але всім володіємо. Ми немічні, але ми сильні. Це похвала всім місіонерам, не тільки священникам, але й кожному християнину, тому що кожен християнин має місію. Місію проповіді Царства Божого. Коли ми кажемо «з миром вийдімо», то це означає, що ми, отримавши цей мир в храмі Божому, виходимо з храму, щоб благовістити цей мир дальнім і близьким, друзям і ворогам. Часто людина каже, що мені робити? Багато клопотів, проблем, як це все вирішити? Приходить до священика, як це все вирішити? А треба читати послання апостола Павла, який каже, ми гнані, ми як порох, що топчуть ногами, але ми сильні і всім володіємо, тому що з нами Господь. Ось вирішення наших всіх проблем. Тому що коли ми тільки людською немічною силою намагаємося їх вирішити, нічого не вийде. А коли причащаємось тіла і крові Господніх, коли Христос посеред нас і в нас, ось тоді в нас є сила подолати всі проблеми. Тоді людина підіймається над цими проблемами, немов на крилах, на крилах духовної радості, на крилах щастя. І вона не відчуває втоми, чинячи добро. Ось тому дуже важливо розуміти, що Церква Христова – це є дім Отця нашого Небесного, де ми черпаємо сили для благовістя, сили для життя. І кожен з вас добре знає, як щиро помолившись, причастившись, виходиш з храму Божого і думаєш, де б вчинити добро, кому б помогти. Вже забуваєш про себе, забуваєш про те, що, може, і довго і не їв, і не пив, але та спожива, яку ти прийняв, вона тебе тримає цілий день. І ти цілий день готовий робити добро і радієш цьому, навіть не отримуючи за це навіть і похвали.
Ми слухали сьогодні також притчу Христову про таланти. І знову ж таки ми повертаємось до святого причастя. Ми бачимо, що той чоловік, якого був один талант, він закопав його в землю. Кожен з нас має цей один талант, тому що благодать хрещення, благодать миропомазання, вона спочиває на кожній людині. І хтось розвиває цю благодать, хтось її актуалізує в собі, розвиває, примножує. Хтось живе земним, і всі свої сили він використовує на земне, тобто закопує в землю. Але прийде Господар і запитає кожного з нас, чому ти не світив? Чому ти не був тим світильником? Адже на тобі спочивала благодать Духа Святого, третьої іпостасі Святої Тройці, Отчого Духа. Чому ти не світив тими добрими ділами, що прославляли Отця вашого Небесного? Що ми скажемо? Що ми думали, що Господь посилає тільки скорботи, що Він як жорстокий жне, де не сіяв? Скажемо, що в моєму житті не було благословень Божих, що тільки були випробування. Це буде неправда. Тому що Бог привів нас в цей світ, давав нам здоров'я в свій час, на що ми його витрачали? На Боже, на те, щоб явити Христа людям, чи на те, щоб примножити свої матеріальні багатства? На що ми тратили дні, години, роки свого життя? Ось про це Господь запитає. І тому не буде нам виправдання, коли ми скажемо, що треба було за щось жити, треба було щось їсти, пити, одягатися, а про храм Божий, про життя з Богом ми забували. Це не виправдання. І тому ми повинні, дорогі браття і сестри, усвідомити, що наше життя, воно є життям у Христі. І що ми в Христа хрестилися, і талант віддав нам, але не треба його закопувати в землю. Не треба використовувати ті сили, які Бог дає лише на земне. Треба, навпаки, розвивати себе в любові до інших, розширяти своє серце, служити іншим. Згадайте, як казав преподобний Серафим Саровський, в чому мета християнського життя? Надбати Духа Святого. Тобто того Духа, який в тобі спочиває, не зректися, не заплямувати, а навпаки розкрити в собі, щоб благодать Божа в тобі діяла. Ось тому згадуємо про це, пам'ятаймо це, і хай Боже благословення перебуває з усіма нами. Слава Ісусу Христу!